Петиція номер 8213 щодо суворих обмежень на друк і продаж видань, друкованих онлайн, також московицькою мовою, головною зброєю окупантів, загарбників, московитів проти України, української нації та держави. Підпиши сам просто зараз і максимально пошир, приведи максимум підписантів, щоб якомога скоріше зібрати потрібну кількість підписів і якомога скоріше внесли відповідні зміни в чинне українське законодавство. Будь ласочка. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Нарешті знайшов вільну хвилину записати відео запрошення підписати і максимально поширити цю важливу петицію 8213, тому що навіть сьогодні на четвертому році, так, повномасштабного вторгнення московитів в Україну, який там 13-й рік війни з московитами, а взагалі чергове визвольне змагання, яке ми мали століття перед цим, досі на поличках різних там яток, особливо ринків, зокрема і особливо там Донеччини, можна бачити москвороті видання, москвороті особливо дитячу літературу, москвороті абеточки. Так, четвертий рік повномасштабки, купляють маленьким московитикам, вирощують маленьких московитиків літературу, так, формують світогляд, світосприйняття, менталітет, формують призму сприйняття дійсності крізь москворотість, так, крізь близькість до московицького світу, до московицького єства, самоідентичності. Ці діти завтра що? Правильно, візьмуть зброю і підуть винищувати українців. Те, що одвічно роблять носії і насаджувачі московицької мови, головної зброї окупантів проти українців. Тому, будь ласка, просто зараз підіть, підпишіть самі, під петиція номер 8213, поклики в описі під цим відео, поклики в першому прив'язаному коментарі. Якщо у вас з якоїсь причини через YouTube не відкриває, йдете, Google, петиція 8213, підписуєте, поширюєте. Дякую за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.